Ми подали живлення. Як узнати, де передній, де задній концевик? Ну, скажімо так, елементарним методом тика. Просто ставимо ось так на рейку концевик, переводимо автоматику в автоматичний режим за допомогою ключика, який поставляється в комплекті. Вставляємо сюди, попадаємо по шліцам, крутимо за годинниковою стрілкою, це автомат. Якщо проти годинникової стрілки, це вручне положення. Нажимаємо, я роблю перший запуск. Перший запуск, ворота повинні піти відкриватися. Якщо вони підуть закриватися, тоді у нас неправильно тут підключено, тобто тоді чорний та білий будемо міняти місцями. Все чудово, пішло, і концевик ми вгадали. Виставляємо концевые выключатели относительно плюс-минус там 2-3 сантиметра. Запускаємо тест, режим в тест, а потім, коли воно обучиться, включаємо замедлення, тобто плавний фініш. Це третій діп-переключатель включаємо. Чудово.